Здоров. Любиш джунглі, піратів, громадянські війни? То, може, ти знаєш про серію Far Cry? Красава! Я теж. Ти з ними знайомий. Far Cry 6, 5, 4 і легендарна третя частина, найвідоміша і найвпізнавана франшиза Ubisoft. Чоловіче, здається, ти про когось забув? Добре, добре. Сьогодні дізнаємось, про що була друга частина. Чому не перша, запитаєте ви? Тихусінько нахуй. Розказую. Far Cry – перша частина серії, яку зробила компанія Crytek. Спочатку це була технодемка Exile Dinosaur Island, яка демонструвала можливості нового рушія CryEngine. Пізніше Ubisoft уклала договорнячок, щоб випустити повноцінну AAA гру на основі demko, отримавши права на публікацію. Far Cry 1 – це лінійна напіввідкрита гра з мутантами, лабораторіями і божевільним вченим. Після релізу Crytek уклала договорнячок з EA, прямим конкурентом Юбіків, щоб демонструвати можливості вдосконаленого рушія, тепер створивши франшизу Crysis. А Ubisoft придбала всі права на серію Far Cry. Чому я роблю своє перше відео про другу частину серії, а не першу? Базару 0, перша частина легендарна, але вона суттєво відрізняється від наступних: концепція, сетінг і так далі. Або мені просто похуй. Друга частина з переходом на оновлений і покращений рушій Dunia, модифікований CryEngine, отримала відкритий світ, гарну графіку, фізику і кольори гамна, що зовсім не схоже на яскраві насичені джунглі попередньої частини. Загалом дана гра вийшла більш приземленою, серйозною і похмурою, без мутантів, лабораторій. Коротше, хулі я тут бебою. Запускаємо іграшку. Нас зустрічає така от менюшка. Я буду грати з модом Реалізм плюс Redux. Його суть в тому, що він прибирає лайнячі фільтри, покращує графіку і геймплей, про що згодом розкажу. Обираємо складність, естественно, хардкор. Далі потрібно вибрати персонажа. О, Йосип Індроменко! Сюда. Гра зустрічає нас коротенькою катсценою. Ми щойно прибули в невідому країну в Африці, а таксі уже запізнилось. Непорядок. Чоловік попався дуже балакучий, з його розмови ми дізнаємося про місцеву обстановку. Країна в розпалі громадянської війни, воділа вказує на літак і каже, що він останній, набитий багатими дядьками, а звичайному народу залишилося тільки надіятись на краще. Тільки гроші і зв'язки тебе можуть витягнути звідси. А тутешня погодка зовсім ні з ким не панькається. Вогонь забирає усе і розноситься як вірус. Нахуя я взагалі сюди приїхав? Нас спиняють на блокпості, але Ярик включив смікалку і підкупив балбесів бутилочкою пива.
Beer.
We drink beer. Hurry up then. Move along.
Навколо хаос, іноземці прибули в чужу країну і в лавах міліції тупо грабують і залишають місцевих ні з чим. Кожен шукає шлях втекти з країни, і тут опа! Дід, походу, забув прийняти таблетки. Як то кажуть, комарі слабіше лева та тигра, але уже конкретно заїбали. Малярія. Просинаємось на обіцяному матрасі і бачимо, як якийсь чоловік риється в нашій валізі. Дістає і голос зачитує документ. Виявляється, це небезпечний торговець зброєю, а ми найманець, якому наказано його убити. Бандосік з нас знущається, каже, що він все ще живий, а я лошара з малярією. Але він нас не вбиває, мовляв, він єдиний, хто вирішує, кому жити, а кому померти. Ультанув мачетою і упиздив, лишивши нас на обіцяному матрасі. Трошки кімарнули, а за вікном якась заварушка. Беремо блокнотик, волину і заточку хапанем. На вулиці Генгста влаштували стрілянину. Ми успішно даємо відсіч. Ага. Знову. Знову ми просинаємось, тепер в якійсь хатинці. Показуємо челіку фокус зі зникненням. Його звати Канкараш. Карандаш каже, що я забаранив його пацанів біля готелю і що я тепер працюю на нього.
От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Беремо волину, мажемося в пах і слухаємо історію про пахана Гакумбу, місцевого боса ОФВП, який воює з фракцією СНО. Перше завдання – це поставити piece of shit автомобайл на колеса. Ну що, йдемо крутить гайки. Навички є, як то кажуть. Полагодили бричку, і тут дзвонить Кардаш'ян, пропонує нам завалити сракоголових неподалік. Сідаємо в нашу карету і їдемо на точку. Валимо чубзиків, і знову дзвонить карданний вал.
А чего ты похож на пидора?
Ми відкрили сейфхаус, де можна поспати, поповнити запаси, ну тупо почилить. Лягаємо баєньки і з новими силами. Контрабас просить розвідати позицію СНО у великому місті для бою півників. Реально, cockfights. Сідаємо в автівку, прибуваємо на точку і біжимо займати позицію.
You stupid.
Є інформація, що півники тримають в заручниках іноземця. Потрібно його витягти. Перетворюємо дядьків на Kentucky Fried Chicken і летимо визволяти парубка. Челік якимось чином зрозумів, що в мене малярія. Напевно, через мою кабіну. Тепер у нас є buddy. З ним ми зможемо виконувати завдання альтернативним шляхом. Хлопак пообіцяв намотити пігулок від малярії. Тільки треба зустрітися в барі у Майка. Покидаємо заручника, і ви не повірите, знову хтось дзвонить. Хлопці, які гарно працюють, заробляють гарне бабло, сказав Кардамон і запросив повернутися за винагородою. Їдемо на базу.
Приїхали на базу і слухаємо пораду.
Let me give you a piece of the toilet paper. Use it for shit.
Необроблені алмази – єдина тут валюта, а паперовим кешем сраку собі підітри. Згодом мене познайомлять з Гакумбою, а поки потрібно заїхати в бар у Майка за пігулками. По наводці знаходимо кейс з алмазами і вирушаємо. На нашому шляху зведений блокпост, але ми на ізічах розбираємося з гопотою. На даному моменті я хотів би детальніше розповісти про суть моду Реалізм плюс Redux. Ванільний Far Cry 2 засіяний злоїбучими блокпостами. Якщо ти зачистиш один з них, то, відійшовши на декілька метрів, мобіки респавняться. І кожен раз, повертаючись з місії або просто подорожуючи, ти получаєш похлібало і без перестанку ремонтуєш автівку. І так всю гру. Тому в бій вривається мод, який не тільки покращує візуал, а й виправляє недорозуміння з блокпостами. Зачистивши їх, NPC респавняться через 30 реальних хвилин. Ну і звичайно фікс багів, продуктивності, ребаланс деякої зброї і зменшений ТТК ворогів. Одним словом, бомба. Також забув згадати про мапу. Мод прибирає з неї маркер гравця і блокпостів. Far Cry 2 має неймовірну фізику вогню. Знімає капелюха. Перед тим як йти в бар, завітаємо в крамницю. На роботі нікого немає, тому скористаюсь касою самообслуговування.
А тут могла бути ваша реклама. А так як її тут немає, то хоч підпишись, а? Коменти залиш. Ну, будь ласка.
Ну ладно, тут ми можемо придбати стволи, покращення і таке інше. А біля крамниці стоїть отакий сарай, де ми можемо зберігати нашу зброю і амуніцію. Беремо нормальні пушки і йдемо в барчик за дозою. Тут чекає наш старий знайомий. А вон той дядько, то Рубен, місцевий журналіст. Він пише про війну, про паханів тих фракцій, але найбільше про баригу Шакала. Дядько хоче вивести цю шушваль на чисту воду. Через це він персона нон грата. Рубен висвітлював події в 16 війнах в Африці, і в кожній з них насрав шакал. Ну і дав мені контакт батюшки, в якого є доза від малярії. А ці два додіка – це мої друзі, найкращі, які ще й будуть мене рятувати в разі чого. Їдемо до церкви, віддаємо батюшці касету з репчиною Рубена і лутаємо пігулки.
Лайкни мене, це так просто.
Ну що, пора знайомитись з паханом? Це, власне, доктор Гакумба, ватажок ОФВП. Йому потрібен фрілансер, тобто я. Недалеко на районі зайняли позицію найманці, які прибули мочканути шишку ЗСНО. Нам потрібно знищити їх і спорядження в машинах. Чому? Тому що Гакумба не хоче, щоб хтось подумав, що це його рук справа. Це виставить його в поганому світлі. Коротше, беремо алмази і не задаємо лишніх питань. Очманіти. Коріш дзвонить.
Nico, it's Roman. Let's go bowling.
Марті хоче зустрітись в сейфхаусі неподалік, тільки нікому. Ну добре, приїжджаємо на точку. Мартин каже, що є один бельгієць, який працює на наших цілей. Він надсилає їм координати, куди потрібно рухатись. Нам треба змусити його надіслати невірну інформацію, щоб ті найманці знайшли вантажівку, заповнену їхніми ліками, які вкрадені тими, хто їх найняв. Вот это прикол.
Нехуй петь. Прилітаємо в маєток, получаємо жбан і з хрестиком за пазухою добираємося до бельгійця, змушуємо його назвати липові координати і валимо. Ну, просто так, по приколу. Їдемо до позиції найманців, знову смакуємо свинець і врешті-решт добираємось до машини зі спорядженням. Знищуємо вантажівку і діло в капелюсі. Але який все ж гарний цей Житомир. Насолода для моїх очей. А зараз познайомлю вас з місцевим фаст-тревелом. Так, це міжміський автобус Фастів Житомир. Поїхали. Завітаємо до Гакумби. Наше завдання – це приїхати в оазис і скинути координати золота, яке належить тутешньому королю. Ні слова більше. Забираємо стак смарагдів і в путь. Яка несподіванка, це Ворен, хоче за щось перетерти. Ви тільки гляньте, який файний хлоп. Варан пропонує пустити кулю в короля і забрати його перстень. Замовник вбивства – принц, його син. Коли в нього буде перстень, він отримає ключ до замку і повний контроль над родинними рахунками в Європі. А те золото в оазисі йому не всралося взагалі, він прибере звідти охорону. Звичайно, ми погоджуємось. Йдемо до замку і вбиваємо охорону. Блять. Ви тільки що побачили, як клинить зброя. Це одна з механік гри, яка додає імерсивності і палаючу дупу. Зброя не тільки клинить, а й може вибухнути прямо в руках. Стволи, підняті з землі, більш зношені і взагалом гамно, тому варто заходити до крамниці і придбати новесенький ган. І так, вбиваємо охорону, добираємось до маєтку короля, а ось і він, до речі.
If you kill him, he will avenge me. He loves me. He'll eat your heart.
Ну як тобі сказати, а де перстень? Опа, кладемо собі в кишеньку і бігом до принца. Привітаємо нового короля, а він у вдячність дарує мені одну з автівок. Охо-хо, це ж Лано з польської збірки, на кондьорі, на газу, дякую. Поїхали по золото, спускаємось в яму, скидаємо координати Гакумбі, і на вулиці почався якийсь двіж. Принц, походу, і не принц взагалі, а шмат лайна галімого. Нашого коріша зачепило, треба рятувати його. А поки ми вбивали всіх на своєму шляху, закінчилися колеса від малярії. Завітаємо до батюшки. Він просить передати паспорти, щоб цивільні мешканці могли виїхати з країни. З вашого дозволу я більше не буду вставляти ці завдання, бо вони однакові. Виконуємо завдання і отримуємо дозу. Доктор Гакумба кличе нас на завдання. СНО охороняє одну європейську агрокомпанію, яка хімічить з місцевою екосистемою. Потрібно знищити насосні установки для зрошення. Навіщо нам взагалі туди лізти? А наш Йосип Піндруменко непорушний, йому похуй, аби платили бруліанти. По рукам. Ну і по класиці тарабанить Ворен.
Хоба, а я вже тут. Красунчик пропонує викрасти дефоліант з авіабази, щоб він оприскав ним поле. Воно випалить усе, і для СНО не буде укриття. План надійний. Ми на місці, а це означає, що тіпам сьогодні не повезло. Забираємо балон, віддаємо Ворену і вирушаємо на ферму. Там знаходимо насоси і знищуємо їх. Чекаємо, поки наш літачок зробить зелений дощ. Ой, знову треба рятувати. Неочікувано, але тепер ми можемо взяти завдання у СНО, після того, як я їх перебив на фермі. Це Куасі, шишка СНО, Карасік пропонує нам роботу.
Assassination. Chief of police. Bang.
Ну ви поняли, потрібно завалити начальника поліції, який їздить в кортежі. А чи правильно з моральної точки зору вбивати його? Чи є вбивство виправданим з релігійної та соціальної перспектив? А нам похуй, ми не ті, хто керується мораллю. Ворен викликає на сабантуйчик. Поступила інформація, що в селі живе один тіпуля, який ховає бухгалтерську книжку свого брата поліцейського. У ній записані роки хабарів, які мусорок отримував від СНО. Коли коп почує, що ми викрили книгу, то примчить назад у відділок, там його і завалимо. Але це не головне. В копа є заступник, який, дізнавшись про хабарі, розлютиться і віддасть всю поліцейську зброю ОФВП. От так от. Цього разу доберемося на катері. Опа, клює, клює! Сюда! Розвалюємо кабіни корупціонерів.
Place there, Simple just jumping casually into the site. He's going to fall down again. This is right. What is this clutch from Simple? Are you serious?
Добираємось до братухи і забираємо журнальчик. Дістаємося до відділку. Шукаємо нашого торгаша правосуддям і ліквідуємо. А тим часом наш коріш вислідив конвой зі зброєю. Треба допомогти. Колего, я вже лечу. Ща-ща-ща, підлатаєм тебе. Ні. Ні, колего. За кадром я врятував ще одного іноземця з полону. Та й похуй, коротше. Заскочимо до Каркасіка. ОФВП шантажує його друзів на заході. Не по поняттям це. Покидьки купили трохи природного газу, але він зараз стоїть у вагонах, застряг на залізничному депо. Потрібно підірвати цистерни і зірвати угоду. Наша нова подруга хоче на свіданку.
А, хуй там плавав. Якийсь офіційний представник ОФВП має цілий поїзд повен солдатів. Командир того поїзда заробив статки на продажі дітей. Треба завалити негідника. Коли ми знищимо цистерни, солдати поїдуть за нами. Але мішень заклала бімбу на рейках, потрібно їх хелпанути. Хочеш на ранчо, замочимо берегу дітлахів. Вон який в тухлях з пакетом. Тепер поїдемо на залізничне депо. Знаходимо вагон і підриваємо. Йо-майо, щось гепнуло. Треба витягти мішаню звідти. Повертаємось до Ямакасі. На дорогах повно техніки ОФВП, але краще, щоб вони ходили пішки. План простий – знищити автопарк і повітряні компресори біля сміттєзвалища. Ну звичайно ж, нас кличе Бешамель.
Salut.
Під час військового стану салюти заборонені. Колега просить заскочити на паливний термінал і свиснути розклад перевезень з офісу. Діло в тому, що коли ми нападемо на автопарк, то диспетчер накаже всім водіям повернутися. Негайно. Вони їдуть на бензовозах, тому це сувора таємниця. Але з цим розкладом нам будуть відомі маршрути, і Вермішель підірве к єбені матері ту погань. Висуваємось до паливного терміналу, який страждає від падіння осколків.
Я люблю белгородское ПВО.
Лутаємо розклад і гайда до сміттєзвалища. Нищимо нечисть і підриваємо компресори. Бензовози їдуть назад, і Манюня запрошує глянути на їх анігіляцію. Матінко рідна, оце вона постаралась. О, кокфайтс. Забіжимо до Кумасі. Ой-ой-ой, який кавалер! Завдяки нашій роботі СНО зараз сильніше, ніж будь-коли, тому ділок наважився гахнути ОФВП. Він хоче, щоб Гакумба здох. Опертюх далі навалює, що це багата країна, і зовсім скоро вона буде наша. А нас що? Правильно, нас все влаштовує. О господи, яке диво! Ніхто не тарабанить на мобілку. Перед зухвалим вбивством помилуємось заходом сонця. Всьо. Шукаємо хатинку Гакумби біля водоспадів, а ось і вона. Розбираємось з охороною і знаходимо нашого бувшого партнера. Фраєр пропонує нам гроші, он там, у верхній шухляді. Ах ти паскуда! Тим часом підтягнулося ще декілька довбнів, з якими ми успішно справляємось. Я думаю, буде гріх не пригнути звідси.
А я мать ті. А, це Рубен. Зачекай, я зараз буду. Кажуть, що СНО почало масовану атаку на півночі, і наступна їхня ціль – ми. Інших іноземців теж оголосили шпигунами. Падлюки хочуть виставити наших друзів до стіни і незабаром доберуться в село до батюшки. Ми можемо їм допомогти, але не всім одразу. Доведеться зробити вибір, кого рятувати. А ти не міг мені по телефону це сказати? Ну, звичайно ж, ми будемо рятувати наших друзів, а не якогось там батюшку.
Иди нахуй.
Кислий борщ мені в стаканчик. Вони влаштували пожежу. Швидесенько. Валимо цю гидоту. Пробираємось в бар і барикадуємось. І несподівано ми потрапили в оточення. Нашого коріша успішно мінуснули, а ми як останній щур шкеримось і намагаємось вижити. Врешті-решт, нам наказали трошки поспати. Ну, як завжди. Прокидаємось в маршрутці і виходимо на нашій зупинці. А ні, це не наша. Доведеться йти пішки. І вкотре, як же без цього, нас знову вирубає. Євпатій Калаврат! Шакал! Покидьок, якого ми мали ліквідувати, рятує нас. Дивина та й годі. Мужчина каже, що тепер у владі нові люди. Спершу вони заберуть усе, до чого дотягнуться. Потім чоловіків поставлять до стіни, дітям чіпнуть руки, а жінкам...
Йо-моє, що ми натворили?
Це не просто насильство, це хвороба, це рак. Вони тільки беруть і беруть, аж поки не здохнуть. На їхнє місце приходять інші, теж заражені. Кожна клітина інфікована, зрештою не лишиться нікого, тільки хвороба. І що робити в такій ситуації? Ізолювати заражених. Короче, Шакалич вірить у парадокс: чим більше зброї, тим швидше сторони самі себе знищать і настане мир. Він постає не як типовий ворог, а як трагічний персонаж, який бачить єдиний вихід у самознищенні воюючих сторін. Опача, хтось приїхав. Певно, нас знайшли і йдуть надерти зад. От і всьо. Закінчилася перша частина. А продовження буде, коли дане відео набере 69 лайків. Якщо ти любиш пиво, то підпишись, постав вподобайку і напиши в коментарях, який пивасик ти полюбляєш. Дякую вам за перегляд. Муа.